Кожна нація має право на свободу та незалежність. Кожне місто має право на цілковиту безпеку. Люди мають право просто жити. Ось за що щодня українські військові борються проти окупантів. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. 19 березня обірвалося життя українського військового Володимира Школяра. Сьогодні у Кременчуці відбулося прощання із захисником нашої держави. Деталі дивіться далі.
За 5 днів до дня народження обірвалось життя захисника України Володимира Школяра. У грудні минулого року він був призваний на військову службу. Тоді він віддано та безстрашно пішов захищати нас та нашу державу. Виконуючи бойове завдання у Луганській області, чоловік отримав травми, несумісні з життям, і загинув 19 березня. Йому назавжди залишиться 31 рік. Сьогодні у міському палаці культури попрощалися з відважним воїном.
Сьогодні вона не змогла прийти, Тетяна. Я їй вручав на робочому місці сповіщення про смерть. Вона працювала. Вона так на сповіщенні, на корішки так і написала. Отримала в день народження свого сина. Тут зібрались його родичі, його цивільна дружина. На жаль, він не встиг одружитися. Якось так у нього вийшло. Все рахував так, що він все це зробить після війни.
Володимир Школяр жив у Власівці, де й навчався у Власівському ліцеї номер 8. Сьогодні на прощання прийшла його перша вчителька Алла Федорівна. Жінка згадує, що Володимир завжди був веселим, доброзичливим, усміхненим та товариським.
Володимире, Володю, твій подвиг завжди будемо пам'ятати. Вклоняємося низько до землі. Всі рідні, однокласники, знайомі, а також перші твої учителі. Вічна тобі пам'ять. Слава Україні!
Однокласниця Володимира Марина також прийшла провести воїна в останню путь. Згадує, що Володимир був гарною людиною, людяним та завжди готовим прийти на допомогу.
Сподівалися всі на краще, на те, що він повернеться і все буде добре. Чекали на перемогу. Велика несподіванка, чесно. Я зараз тут, але насправді ще досі не віриться так, що це відбувається, що це саме він тут.
Поховали Володимира на кладовищі у селі Кіндрівка. Ми завжди будемо пам'ятати внесок Володимира Школяра у боротьбу за перемогу у тій жорстокій та кривавій війні. Вічна шана та подяка нашому герою. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні одному з комунальних підприємств міста передали дві одиниці сучасної спецтехніки. Тепер наводити благоустрій на різних ділянках нашого міста стане значно легше. Яку саме техніку отримали комунальники, дивіться у наступному сюжеті.
Ну, на цьому JCB легше працювати?
Ну, конечно, намного, намного легше і проще.
Легше.
І я дуже задоволений.
Я бачу, що ви вже до неї ставитесь як до своєї, там, да, щоб була чистенька. Вітаю вас теж.
Дякую за довіру.
Комунальники міста сьогодні отримали нову техніку, а саме навантажувач із грейферним захватом і самоскид. Це сучасні моделі спецтехніки, які значно полегшать роботу працівникам комунальних підприємств міста.
Продовжуємо оновлювати парк комунальної техніки. Сьогодні передаємо комунальному підприємству дві одиниці – це екскаватор-навантажувач і самосвал, для того, щоб приводити території підприємства до ладу. Впевнений, що наші працівники з такою сучасною технікою набагато швидше будуть виконувати всі поставлені завдання по благоустрою території, по утриманню території міста Кременчука.
Нова техніка вже працює на території, яка в майбутньому стане зеленою парковою зоною. Наразі міська влада активно працює із соціально відповідальним бізнесом щодо облаштування даної ділянки. З новою спецтехнікою реалізувати це буде набагато легше.
Дякуємо депутатам, дякуємо міському голові за те, що в цей скрутний для країни час все одно знаходимо можливість працювати на місто, працювати на житлово-комунальну галузь, допомагати комунальникам такою потужною сучасною технікою. Все буде Кременчук, все буде Україна.
Помітну різницю в роботі помітили і самі комунальники. Умови праці покращились. І в жару, і в холод вони відчуватимуть себе комфортно.
Наше завдання, щоб у всіх комунальних підприємствах була подібна техніка, щоб ви могли працювати швидко, ефективно, в гарних умовах. На благо міста Кременчука робити Кременчук кращим, затишним, щоб люди прийшли на цю територію через рік, через два вже висаджувати нові дерева.
У рамках тримісячника чистоти і порядку у місті не лише оновлюють парк комунальної техніки, але й продовжують озеленювати території. Мешканці мікрорайону Ревівка разом вийшли на суботник і висадили безліч молодих саджанців ялин.
Провели суботник, посвящений засаджуванню ялинок маленьких. Висадили біля 1000 штук, може, чуть більше, менше. Ну, будемо благоустрій робити хорошим, добрим.
Ми – те, що нас оточує. Зелене й доглянуте місто – це відповідальність кожного з нас. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Цієї суботи волонтери молодіжного парламенту Кременчука влаштували веселий родинний квест «Легенди Кременчука». Як проходили міні-змагання та чи сподобався такий відпочинок родинам, дізнайтеся далі.
Які історії пов'язані з легендарною щукою, де шукати місце сили та які міфи варто знати про Кременчук? Відповіді на ці запитання цієї суботи дізналися учасники родинного квесту «Легенди Кременчука», який влаштували волонтери молодіжного парламенту та учасники програми «Кременчуцька академія волонтерства». Участь у заході взяли 11 команд.
Ми разом з волонтерами, які приймають участь у програмі Кременчуцька академія волонтерства, вирішили зробити такий родинний квест для кременчужан і не тільки для кременчужан, а ті, хто приїхали до нас, щоб вони познайомилися з історіями, з легендами нашого міста. Організаторами цього квесту є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцька міська влада, волонтери Кременчуцької академії волонтерства, а також Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Команди виконували завдання, отримували підказки, тим самим вивчали давню історію міста та його легенди.
Давайте. Яка пісня?
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
На старт, увага, руш!
Команда «Брат і сестра» активно включились у квест. Дмитро, капітан команди, розповів, чому вони вирішили взяти участь у змаганні та подякував організаторам за можливість весело провести вихідний день.
Суботній вечір, точніше день, треба чимось себе зайняти, вже тепло, не хочеться сидіти вдома, тому вирішили підчерпнути для себе нові історії, послухати про легенди Кременчука і віримо дійсно в перемогу. Дякуємо організаторам за таку можливість, коли родини можуть приєднатися, дізнатися щось нове і отримати від цього задоволення.
Валентин разом з донькою та сином також долучилися до ігрової суботи. Ольга, дізнавшись про квест, вирішила, що це гарна перспектива для веселощів. А Валентин хотів дізнатися більше про місто, в якому зараз мешкає.
Ми знайшли квест разом з сім'єю наших знайомих та вирішили, чому не спробувати та не перевірити свої якісь знання.
Не так давно проживаємо в Кременчузі і хочемо пізнати його більш детальніше, і ці, ну, дивовижні міста, де раніше ми, мабуть, і не були. Ну, для цього ж хочемо пройтись по цьому. А так, ну, і для себе, щоб знати, де що, якщо да, свободну годину, що де може.
дізнатися чогось нового та інтересного.
Найменший член родини Владислав, хоч палко бажав перемогти, все ж більше радів саме участі у квесті.
Ну, не перемогти, але хоча б поучаствувати та щоб дізнатися щось нового. А ще слава Україні!
Наприкінці квесту переможці отримали чудові подарунки від молодіжного парламенту Кременчука.
Перше місце
У квесті отримує команда Кицькін дім. Оплески! Дякую вам.
Так, вітаємо вам диплом повісити. І ще вам корисно проводити час.
Ого.
І солодощі, да.
Родинний квест легенди Кременчука не просто розважив сім'ї у важкий для кожного з нас час. Він об'єднав людей разом, зміцнив родинні почуття та показав, який прекрасний та містичний наш рідний Кременчук. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Ще торік у міському центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього» Дмитро Король зі своїми учнями розпочали виготовляти триптих у техніці вириванка. Кожен створював окрему частинку, які згодом були складені в одну композицію. Дві частини розміру 3 на 2 метри вже готові. Їх та інші роботи гуртківців презентували у неділю у читальній залі публічної бібліотеки на вулиці Соборній. Виставка присвячена захисникам батьківщини.
Мені подобається творчество, мені подобається виривати. Воно не таке уж сложне, але воно дуже приятне. Коли робиш вириванку, тоді відчуваєш радість і сміливість.
Вириванка – це дуже цікаво і теж мало хто цим займається і хто знає, витинанка, вириванка в Україні. І тому я цим займаюся, щоб підтримувати культуру нашої країни.
Це одні з найменших вихованців гуртка Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього». Під керівництвом Дмитра Короля діти створюють картини невимовної краси. 26 березня у читальній залі публічної бібліотеки презентували два десятка робіт у техніці вириванка. Виставка присвячена українським захисникам та має назву «Живи та квітни, моя Україно».
Саме завдяки тому, що нас обороняють наші славні воїни, ми маємо можливість працювати. Да, не скрою, що працювати дистанційно важко, але ж діти надихають наших керівників, керівники разом з батьками надихають дітей на творчість. І тому сьогоднішня оця визначальна подія, яка показує, що Україна сильна, ми з'єднані і ми прагнемо перемоги.
Спочатку Дмитро Король захопився витинанкою, і було це 12 років тому.
Витинанка, вона і графічна, і вона і народна, і вона, ну, мені більш цікава. А вириванка – це вже трошки пізніше, потім теж спілкуючись з майстрами, в яких якби заочно навчався через інтернет, а потім познайомився. Ну і таким чином воно затягнуло, це вже як хвороба, і намагаюся заразити цією хворобою і дітей.
Наразі процес творчості ускладнений тим, що гурткова робота триває онлайн.
Дмитро Васильович проводить онлайн заняття з ними по телефону, по смартфону, через планшет. Дитина проводить певні Роботи, приходять на гурток і приносять окремі зроблені фрагменти. І старша донька, і менша донька ходять з задоволенням і роблять з задоволенням. І навіть старша донька вже мріє про своє якесь художнє майбутнє.
Процес створення вириванок одних дітей заспокоює та розслабляє, інших, навпаки, заряджає енергією.
Це як заспокоєння. Мені це подобається, тому що майже ніхто цим не займається, і це є відродження нашої культури.
Коли я роблю вириванку, то я відвлікаюсь від війни, я заспокоююсь та мені стає легше на душі.
Малюю, не тільки вириваю, я ще пою, разним займаюся, щоб скоротати время. От скоротати время, не розслабляйся, розслабляюся я ні в якому случае. Це взагалі недопустимо.
Майстер з дітьми надихаються народними символами, створюючи основу візерунка.
За основу українські традиції, символи, українська культура, пісні, ну, все, що тут є, вся, кожна частина, кожна квітка, кожний елемент калина, виноград, дуб, козак Мамай, берегиня, ну, птахи. Кожний елемент має якесь давнє глибоке значення.
Серед представлених робіт є масштабні – дві вириванки розміром 3 на 2 метри. Першу створювали півроку, другу – 3 місяці. Планується ще й третя робота такого ж розміру.
Це з вириванки, то перший раз такого розміру, то я думаю, в Україні точно і в світі такого немає. Тут, мабуть, діти надихають, <laughs> тому що якби не діти, то ніхто б це, я б сам би його не зробив би.
Самі ж діти з нетерпінням чекали на відкриття виставки власних робіт.
Вириванку зробила, коника біля дерева. Я ждала, поки я прийду сюди, на виставку, що всі побачили мою роботу.
Мені це подобається, тому що це робити не складно і виходить дуже красиво.
Майстерність виконання вириванок гідно оцінила художниця Юлія Ульянова.
Виразні роботи, фантастичні роботи. Подивилась, і перше, що відчувається в кожній роботі, закладений код нації нашого народу, прагнення до свободи, до самостійності, до творчості і до краси.
Презентацію емоційно забарвили музикою учні дитячої музичної школи.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Коли я побачила ці всі картини, побачила цю символіку, яка закладена в картинах, звичайно, пісні самі собою потекли рікою. Да? І дітки, які сьогодні співали, вони саме озвучували ці картини. Не картини нам створювали ілюстрації до пісень, а пісні ілюстрували саме ці картини.
Побачити неймовірні вириванки Дмитра Короля та його вихованців можна з 10 до 18 години, окрім п'ятниці та суботи, у читальній залі на вулиці Соборній. Виставка працюватиме до 1 липня. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У березні поточного року на сайті звернень до президента України зареєстрували одразу три петиції з вимогою заборонити TikTok на території нашої країни. Остання наприкінці минулого тижня містить прохання обмежити додаток в Україні хоча б на період воєнного часу. Чи підтримують таку пропозицію кременчужани у нашому короткому відеоопитуванні?
Честно сказать, я вообще не пользуюсь этим сайтом, поэтому ничего не могу сказать.
Для мене позитивно, тому що коли скучно, є чим зайнятися. Можна і подивитися, і ефіри подивитися, і поспілкуватися з кимось.
Думаю, що можна не закривати, а трошки зменшити.
Чому?
Тому що все ж таки російська пропаганда там присутня.
Ну, забороняти, може, і не потрібно, але на це є якісь причини.
Я вважаю, що можуть бути якісь обмеження стосовно контенту, може, якісь внутрішні заборони по віку, там, не знаю, якщо це щось, що порушує там закони і права. А загалом TikTok – це дуже популярна і класна соцмережа. Кожен сам обирає собі той контент, який він переглядає. Мене все влаштовує. Я впевнена, що треба якісь обмеження. Батьки повинні контролювати, що дивляться їх діти. Це все потрібно, це все 100% правильно.
27 березня ХК «Кременчук» та ХК «Сокіл» зіграли третю гру у фіналі плей-офф. Наразі кожна гра важлива для команд, адже від результатів залежить отримання титулу. Як пройшла третя гра та коли буде наступна, дивіться у нашому сюжеті.
27 березня відбулась третя гра фіналу плей-офф, на якій зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл». Матч розпочався за переваги киян. На третій хвилині першого періоду гравці четвертої ланки господарів провели контратаку. Валентин Алексюк віддав шайбу на Максима Жеребка, а той влучно пробив у кут воріт Кирила Кучера. Таким чином рахунок відкрив хокейний клуб «Сокіл». Та вже на 13-й хвилині кременчужанам вдалося зрівняти рахунок. Хокеїсти команди Олександра Савицького розіграли красиву комбінацію, яку завершив оборонець Кременчука Дмитро Ігнатенко.
Игра напряженная, но мы делаем все для реализации наших голов, так что все будет по установкам тренеров. Я настроен только на победу.
Другий період виявився для хокейного клубу «Сокіл» провальним. Господарі заробили 6 штрафних хвилин. Одного разу грали в подвійній меншості. І саме тоді, коли четвертий хокеїст ледь з'явився на льоду, на середині другої 20 хвилинки Віталій Лялька вивів Кременчук уперед.
Матч хороший, начали хорошо с нашей стороны, забили гол, потом как-то так получилось сумбурно, из-за этого пропустили и второй потом пропустили тоже, как-то непонятно.
Вирішальним і переломним у зустрічі став старт заключного періоду. За перших півтори хвилини кияни провели дві шайби і перевернули гру. На останній хвилині Владислав Куцевич забезпечив своїй команді перемогу у цьому матчі. Гра завершилась з рахунком 4-2 на користь хокейного клубу «Сокіл».
Важка була гра для нас сьогодні. Дуже важлива, звичайно, перемога, така потужна для нас зараз. Була, хлопці додали в третьому періоді. Гра більш-менш, я вважаю, була рівна. Але ж ми скористалися своїми можливостями та забили гол. Це, думаю, важливо.
Четверту гру серії фіналу плей-офф провели сьогодні у Києві. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Ми маємо зберігати і надалі всю нашу об'єднану силу та стійкість, щоб досягти головної мети – перемоги України. Завдяки військовим ЗСУ мир для України стає все ближчим. Слава героям та слава Україні!